Співпраця спрямована на покращення відносин між Україною та Польщею. У Рівненському Ем Бе Ка відзначили дев'яту річницю з моменту заснування культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського. Як розповів очільник осередку Ярослав Ковальчук, за роки роботи досягнень немало. Все для того, щоб популяризувати українську та польську культури, а також пам'ятати про спільну історію.
Ви знаєте, центр носить ім'я великого знаного, всесвітньо знаного скульптора, це Томаша Оскара Сосновського. І нам вдалося вже встановити шість пам'ятних плит на теренах нашої області. Школа в Новомалині, де саме народився Томаш Оскар Сосновський, носить ім'я його. Ну і крім того, я рахую, що багато ми робимо по впорядкуванню цвинтарів.
Відомий скульптор Томаш Оскар Сосновський народився у селі Новомалин на Острожчині. Те, що осередок створений саме на теренах нашого регіону, не випадковість. Після початку повномасштабного вторгнення працювати центру стало куди важче, однак осередок продовжує діяльність попри складнощі, зауважив Ярослав Ковальчук.
Ми обмежені, в, скажімо так, і в виїздах за кордон, і, і до нас поляки, на жаль, менше, скажімо, дітей від початку повномасштабного вторгнення діти польські не приїжджали. Ну, розуміємо, що це війна.
Голова Шпанівської тергромади Микола Столярчук також завітав на захід. Чоловік поділився спільними з центром досягненнями. Одним із головних проєктів є відновлення католицького цвинтаря у громаді.
Вже, напевно, що років три з ним тісно співпрацюємо. Саме в просвітницькій, саме в історичній, саме в культурній, якби такій, в такому напрямку. Ось тому я з радістю прийшов на сьогоднішній захід, на дев'яту річницю від дня заснування даного центру.
Представники осередку переконані, спільна історія двох народів і те, як поляки підтримують українців від початку Великої війни, варте уваги. Співпраця із західними сусідами важлива, особливо у важкі часи для нашої держави. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.